О!
13 вересня 2022 року, 17 година вечора, прийшов на рибалочку. Вон, десь 1,5 години порибачу. Учора не був зовсім, сьогодні з утра, зранку був дощик, не пішов я. Ну то так, зараз трохи порибалю. Глянемо, що вона є. Там може верхоплавка буде ловитись. Більше надії ні на чого нема. Буду ловити на хліб, як завжди. Ось такі справи. Оце така глибина, сантиметрів 25. Ну, тут під кущі кидаю. Отуди. І там намагаюсь піймати рибку. Крючочок для такої рибки великуватий, але рибацький магазин наш в райцентрі, їхати далеко. Який є. Десь. Ну. Нехай, ну мале, мале щось. Клює мале. Дуже мале. Не може втопити поплавочок. О, подразнимо її трохи. 8:30 спіймав 5 верхоплавок на півладошки. Ну, піду додому. Посидів трохи, побув на природі, може завтра зранку іще зможу прийти, якщо погода буде. Але кльов дуже поганий, дуже. 4 верхоплавки зірвалось у воздухі. Щось гачок великуватий у мене. Ну то нічого. Добре. Побув на природі і хватить.